У поліції поки що впевнені в єдиному – це умисне вбивство.
Сейчас проводятся неотложные следственно-оперативные мероприятия. Первое — по установлению личности женщины. Второе — кто ее сюда привез, естественно, и кто подпалил.
Спалене тіло та візок знайшли у парку імені Шевченка. Перехожі випадково помітили страшну картину близько восьмої ранку. Особливо багато запитань про місце, де убивці розташували тіло під самісінькою стіною польського консульства.
Работает весь личный состав уголовного розыска, аппарата Приморского райотдела. Сейчас будем подтягивать курсантов для того, чтобы прочесывать местность.
Поліцейським лише вдалося з'ясувати, обгоріле тіло належить жінці, ймовірно, молодше сорока років. Встановити її особу поки не вдається. Вогонь знищив більшість особистих речей. Впізнати загиблу за прикметами також неможливо.
Тут затемненная просто аллея обычно. Все светлое, а именно это всегда темное. Тут страшно вообще ходить в парке, тут мало освещения. Тут, в принципе, такие места освещены только центральная аллея, там возле моря, а тут полная темень.
Страшно ходити не лише у цій місцині, а й містом взагалі. Детектив із спаленою жінкою біля консульства вже породив і фантастичні версії про ймовірного серійного убивцю, який мститься за те, що не отримав візу до Європейського Союзу. Чи є це всього лише фантазією одеситів, тепер повинно з'ясувати слідство.